Кафедри хореографії допомогу, тому що у нашій хореографічній хочу попросити про допомогу, тому що у нашій хореографічній родині кафедри хореографії моєї групи трапилося лихо. Наш Єрмурацький Денис під час виконання бойового завдання на війні було сильно е, ранено. І зараз він знаходиться у шпиталі міста Дніпропетровськ, його будуть евакуювати до Києва, щоб врятувати йому життя. Наразі це все дуже болюче та живе, і головне, щоб він вижив. Але в нього лишилася одна матуся, тато в нього дуже давно помер. І він є єдина дитина, єдиний син, і опіка, і опора. Тож ми терміново відкриваємо одногрупники збір фінансової підтримки його матусі, тому що цей шлях буде дуже тернистий і тяжкий. Денису вже ампутовано ногу. Лікарі борються за те, щоб врятувати його руки та повністю його самого. Якщо, будь ласка, робіть репости, поширюйте. Всі, хто мене знають в волонтерській справі, я понад десять років, мене дуже підтримують, я дуже давно не відкривала збіри, місяця три це точно. Відразу картку додають його матусі. Будь ласка, поширюйте цю інформацію. На жаль, поки що документів ніяких немає із самого шпиталю та фото Дениса, тому що це трапилося в цю добу. І рідні ще не встигли приїхати та е, зробити хоч які-небудь знімки. Ці знімки будуть додані в процесі його евакуації до міста Києва, і далі все буде прикріплено. Дякую.